You better come on up and uh, get down with me. You better come on up and uh, get down with me. I make you feel real good. Just wait and see. You better come on up and uh, get down.
Хочеться, що на вулиці весна, хочеться, щоб наше місто було красиве, чисте. І хочеться внести в цю, це, це діло свою якусь допомогу, щоб, щоб було красиво, щоб було ясно, щоб все було хорошо.
Якщо ми не приберемо, хто прибере? Ви подивіться, скільки невеликих підприємств, а територія їхня не прибрана. Того, коли кожна людина почне з себе, мабуть, тоді буде чисте місто і взагалі в державі буде порядок.
Хто сидить вдома, той багато чого втрачає. Свіже повітря, результат роботи, спілкування із своїми друзями. Я думаю, що це набагато важливіше, ніж просто посидіти вдома біля телевізора і, можливо, та попити вдома кави. Краще виходити і разом щось робити, тому що критикувати легко, а робити не так просто.
Make you feel real good. You better come on up and uh, get down with me.